Вітаю, мої любі друзі, гості, особливо підписники нові. Я рада вас бачити на моєму каналі. Мене звати Олеся і ви на моїй світлій стороні. Сьогодні у нас знову відео про порцеляну, всіми нами любиму. І не тільки порцеляну. Якось так склалося, що назбиралося багато різних речей з різних місць, і знову ми з вами разом. В першу чергу хотіла би показати вам речі, які в загальному я не дуже поціновую в інтер'єрі. В інтер'єрі я люблю більше цеглу, глину, камінь, ну таке щось, дерево. А метал, скло і пластик це не є моє. Але є речі, які, звичайно, потрібні, які ж розбавляють загальний вигляд. От, і одним із таких речей я би хотіла показати вам, які є добре вінтажні, от, і які досить гарно виглядали колись в приміщеннях. Я думаю, що зараз вони виглядатимуть непогано. В першу чергу така цукорничка. От, оце є скло кобальтове. Цукорничка є виготовлена на території України. Часи мені складно сказати, можливо, 70-ті, 80-ті. Зверху метал, це є алюміній, я так думаю, але він має гарний, я би сказала, такий візерунок набитий. От, ручечка є пластикова, але вона не заважає в тому загальному вигляді. Трошечки вона, як бачите, чомусь перекошена. Якась хтось мав багато сили. <laughs> От, але давно я мріяла про таку річ. Десь вона була в когось з моїх подружок ще в моєму дитинстві. І зараз вона є в мене.
От, кришечка знімається, от така вона всередині. За це дякую Ірині з Одеси. Вже не вперше в неї беру речі. Також з металевих предметів у мене появилася ще така або цукорничка, або, зараз так чашечку ми посунемо, або цукерничка. Не в перший раз я бачу її в такому варіанті, але я знаю, що в неї має бути ще всередині чаша, або скляна, або пластикова. Оце мені невідомо. От, але, очевидно, вони не нищились в першу чергу і залишалися тільки металеві такі зовнішні предмети. От, вона має гарний візерунок. Це є нержавієчка. І це є, звичайно, з ворожої нам, так сказати, країни. От, клеймо. Ну, але оскільки вона є родом з мого дитинства, то я дуже рада, що вона у мене появилася навіть без цієї чаші. Цілком можна в ній зберігати цукерочки або щось таке більше, якусь біжутерію, або інші дрібнички. Отаке. Такі предмети. Це я у Львові придбала. Також прибули до мене ще минулого разу чайничок зі сервізу кульбабка, без кришечки, правда, але оскільки це вже рідкісний предмет, то я його взяла. В мене є цукорничка і дві чайні пари, або просто чашки. Ну, в якихось на наступних відео я покажу вам їх вже разом. Тут є елементи аерографії, це полонне. От, і весь сервіз коштував 18,50, що не дуже дорого. От, було для таких цікавих речей. З новеньких предметів у мене появилась теж масляничка в такому салатовому тоні, з ручними мазками, голубим золотом і ще там щось є таке помаранчеве, гарненьке. От саме в таких тонах мені подобаються такі старі речі. Це в нас є полонне ще старше 60-ті роки, другий сорт. От вона по В цілому має в неї чотири узорчики зі всіх боків. Всередині біленька, кантики з золотом і по нижньому краю, і по верхньому, і два кантики на кришечці зі салатовим таким ободочком. Дуже мені такі речі подобаються, тому я її придбала як початок мого якби комплекту. Я не погоджуюся, між іншим, дівчата, на іноземне слово сет. Знаєте, в нас хватає русизму, і тому вживати нові слова, як запозичувати слова, не говорячи добре українською мовою, я не вважаю, що це є добре, ну, принаймні для мене. Для мене отак. Ще що хочу з вами разом потішитися, появився у мене такий чудовий півник. Давно я його хотіла. Півник це є, мабуть, перечниця. Тут у нього, бачите, немає заглушечки, але це не страшно, оскільки він в мене чисто як колекційний варіант. Такий кольоровий, голубенький, помаранчевий, золотом розписаний, дуже гарний півник, і очки у нього такі, і головку задер до гори, і з таким чубчиком, ну чудо просто, а не півник. Наступним предметом ми з вами бачимо блюдечко. Хто дивився попереднє відео, знає, що з барахолки я принесла чашечку. Чашечку старе клеймо Борислав, знак якості. І без блюдечка, що для мене було проблемою, бо ну, взагалі важко підбирати блюдечка. І тут на наступній барахолочці мені попалося блюдечко. Бачите, правда, клеймо чомусь стерте, бо хтось вважав, що воно заважає зовнішньому вигляду. От, і тепер у мене чашечка. Так що предмети потрошечки збираються, комплектуються, що є дуже добре. Ще одним предметиком з барахолочки, який дуже мене втішив, є молочник з мого улюбленого, одного з улюблених сервізів Пасіфлора. Десь на початкових відео у мене була цукорничка. От від того сервізу він вже трошечки користований, стерта позолота. Я, правда, постараюся Якось купити фарбу акрилову і попробувати відновити чуть-чуть. От. Ну, як мені вдасться, покажу. Трошечки, бачите, де-не-де стерто, але дуже гарна квіточка, яскравий такий синій колір, ручний розпис. Тут і голубень, і сірий, бачите, є чуть-чуть і золотом домальовка надполив'яна. Так, зараз трошечки мокра, бо я, як завжди, мию предмети. От, тут, бачите, шов іде посередині шов. І як воно виглядає. З другого боку теж є ця квіточка. От бачите, от там є я. <laughs> Це є Баранівка чашка, 60-ті роки, правда, третій сорт, якщо я не помиляюся. Так що комплектуємося далі. Ну і вже на барахолочці раз пішли такі справи. Попався мені ще один молочник вершківник. <clears throat> Це є Борислав, мабуть, 70-ті, навіть швидше 80-ті роки. І я підозрюю, що він є від сервізу кавового. От. Але дуже гарної форми він. Золота на ньому немає, є тільки деколь, але деколь дуже симпатична. І що вам сказати, бачите, тут у нас є бусково-фіолетова квіточка, а тут раз і рожева малинова. Що мене зацікавило в ньому. Ну, трошки тут є такі, я би сказала, недоліки. От, тому і третій сорт, але дуже гарний. Такий симпатичний, приємний молочничок, бачите, акуратний, і ручка, і тут горло таке завужене на підставочці. Така хороша річ у мене появилась. Так, щоб було видно трошечки ще. Кажуть, що у сусіда трава зеленіша. От, і тому я полюбила тернопільські предмети по порцеляни. Якщо ви догадалися, це є відомої форми. Сервіс в нього там такі речі певної форми, і він є не один, їх є багато в такому вигляді. І я вирішила, що один з них має бути в мене, тому от попалася така чашечка. Це вже пізніше клеймо тернопільське, голуб, другий сорт. Золота я навіть тут толком і не бачу, це є люстр.
кантики, тобто це, напевно, десь, мабуть, і 90-ті роки. Сама порцеляна в ті роки вже була важча така. От, але такий рисуночок, я би сказала, навіть в такому національному стилі трохи. От. І тому мене досить він зацікавив. Буду збирати такий комплект. Ще що хочу сказати, в кожного колекціонера є якісь такі проколи російською чи як, коли купляються якісь дурниці. Одним таким предметом виявилося у мене така масляночка. Ну, вона коштувала 20 гривень, здається, і недорого, але якоїсь такої естетичної цінності я не дуже отримала від неї. Одне, що цікаве, це є цей колір такий незвичний для порцеляни. От, стан у неї <laughs> абсолютно не є, вона не відмивається навіть. От, одним, що є цікаве, це те, що це коростень. Чому 10-та група складності, не знаю. 2 рублі 20 копійок вона коштувала, значить, продавалася окремо. Не знаю. Можливо, завезу на дачу. От, та й такі предмети в загальному в мене появилося багато. Всім їм я є рада, приймаю їх в свою колекцію. Надальше я покажу вам, як вони всі комплектуються з тими предметами, які вже є. Зимові мотиви ми залишимо на пізніше, коли вже більше буде зима. Ще хочу запропонувати, отакі у мене появилися декілька блюдечок до сервізу Баранівка старенька радіохвилі. Якщо комусь треба, прошу звертатися в Телеграм. От такі предмети у мене є. На цьому буду закінчувати нашу зустріч. Бережіть себе, цінуйте хвилини радості, зустрічі зі своїми близькими, друзями, знайомими. Все буде Україна. До нових зустрічей.